Несподівані подробиці про піднятий безпілотник з російським прапором над Києвом. Одразу після повідомлення про подію поліція та спецслужби розпочали активний пошук винних. Версії висувалися різні. Заслані агенти, можливо, підкуплені громадяни чи ті українці, які спокусилися на легкі гроші. Але реальність виявилася значно більш шокуючою. Працівники спецслужб завмерли, коли почали глибше розкопувати справу, вистежуючи тих, хто міг стояти за цим. Ви просто не повірите, що виявили. Вітаю вас, глядачі! Ви знаходитесь на пі ті ві крапка ю а. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку і заточити свій коментар. А я розпочинатиму. З'явилися нові дані по дрону з російським прапором, що літав над Києвом. Спершу поліція Києва після перевірки поширеного у мережі відео з дроном, до якого був причетний російський прапор, підтвердила, що у столиці був піднятий у небо неідентифікований безпілотник. Після додаткової перевірки встановлено, що неідентифікований дрон дійсно був піднятий у столиці. Деталі події встановлюються, йдеться в повідомленні. Користувачі мережі викладали відео, на якому у небі над центром Києва ширяє дрон з російським триколором. Безпілотник піднявся в небо і впав. Після інциденту поліції Києва заявили, що відео з літаючим дроном із російським прапором у небі над Києвом – це фейк. Поліція Києва перевірила інформацію, яка набула поширення в соцмережах. Вона свого підтвердження не знайшла. Говорилось у повідомленні. Дрон із флагом країни-агресора Росії, який нещодавно помітили в небі над Києвом, запустив російську агентуру виключно з провокаційною метою, незважаючи на наявність системи захисту неба. Подібні інциденти можуть повторюватися. Таку позицію озвучив військовий фахівець Сергій Безкрестнов, відомий також під позивним Сергій Флеш. Він пояснив, що відео з дроном, на якому був зображений російський прапор, російська сторона використала в межах інформаційно-психологічних операцій. Для створення пропагандистського контенту достатньо навіть кількох хвилин перебування безпілотника в повітрі. За словами експерта, дрон знаходився в повітрі чотири хвилини п'ятдесят секунд і подолав дистанцію менш ніж один кілометр. Після цього його виявили та нейтралізували за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Безкрестнов також наголосив, що повітряний простір Києва захищений великою кількістю різних технічних систем, однак подібні випадки все ж можуть траплятися. Небо над Києвом і не лише над ним контролюється багатьма технічними засобами різних служб, але закони фізики залишаються незмінними. Тому такі короткочасні провокації можуть повторюватися, зазначив експерт. Флеш також зазначив, що те, хто причетний до запуску дрона, не втікає. Також він закликав громадян із зміни поширювати подібні відео. Експерт переконаний, що публікації таких кадрів в українському інфопросторі немає користі та фактично сприяє діяльності російської пропаганди.
Отже, наразі найпоширеніша версія – це робота російської диверсійно-розвідувальної групи або агентурної мережі. Такі дії ідеально вписуються в стратегію гібридної війни. Запуск маленького цивільного дрона з прапором не вимагає значних ресурсів, але створює потужну картинку для пропаганди. Мета – зняти відео, показати російський прапор над Києвом і використати це для інформаційно-психологічної атаки, а не для реальної військової шкоди. Подібні дріб'язкові провокації зазвичай виконують саме агенти або люди, які працюють на російські спецслужби. Друга версія – це законспіровані шпигуни чи окремі виконавці, які давно перебувають в Україні і діють самостійно. Це можуть бути особи без прямого зв'язку з військовими структурами, але з ідеологічною чи фінансовою мотивацією. Такі люди часто залучаються до одноразових акцій – щось зняти, щось запустити, щось підпалити, а потім зникнути з поля зору. Для спецслужб це дешевий і порівняно безпечний спосіб. Третя версія – завербовані або ідеологічно проросійські громадяни України. А, на жаль, такі люди є. Це можуть бути як відверті прихильники Росії, так і ті, кого просто підкупили грошима чи шантажем. У цьому випадку виконавець міг навіть не до кінця розуміти, що бере участь у великій інформаційній операції, сприймаючи це як невинну витівку або швидкий спосіб заробити. Так чи інакше, ті, хто це робив, мають усі шанси бути спійманими, і на практиці таких людей досить часто вдається встановити. Навіть якщо здається, що запуск дрона – це швидко і без слідів, насправді він залишає безліч доказів у великих містах, особливо в Києві, простір щільно вкритий камерами, відеоспостереження, системами контролю та технічними засобами. Маршрут людини до точки запуску і назад можна повністю відновити за допомогою камер, даних мобільного зв'язку, транспорту чи навіть дрібних побутових деталей. Сам дрон – це також потужне джерело доказів. Більшість цивільних моделей мають серійні номери, унікальні сигнатури сигналу, історію підключень до пультів керування чи смартфонів. Навіть якщо дрон не вилучили відразу, його сигнал могли зафіксувати системи радіоелектронної розвідки. А якщо дрон упав або був перехоплений, експертиза легко визначить модель, частоту, а іноді й прив'язку до конкретного облікового запису чи пристрою. Люди, які запускають такі дрони, майже завжди припускаються помилок. Хтось бере з собою телефон, який засвічується в мережі біля місця запуску, хтось спілкується з куратором у месенджерах, вважаючи, що це безпечно. Хтось купує дрон чи комплектуючі в інтернеті, залишаючи цифровий слід. Навіть одноразовий виконавець без досвіду зазвичай недооцінює, наскільки просто його можна вирахувати після події. Якщо це агент або завербована особа, розслідування часто йде не лише по факту дрона, а вшир.
Перевіряються контакти, фінансові транзакції, зв'язки, поїздки, попередні підозрілі дії. Дуже часто одна така провокація витягує за собою цілий ланцюжок від виконавця до посередника, а часом і до самого куратора. Саме тому спецслужби не завжди одразу повідомляють про затримання. Робота може тривати місяцями. Навіть якщо людина запускала дрон лише для картинки і не планувала шкоди, з юридичної точки зору, це не дрібниця. Йдеться про порушення режиму воєнного стану, незаконне використання повітряного простору, а в деяких випадках про пособництво державі-агресору. Покарання за такі дії серйозне і реальне, і фраза «я просто запускав дрон» майже ніколи не спрацьовує як, як виправдання. Є ще психологічний аспект. Часто виконавці з часом самі здаються, хтось починає панікувати, хтось хвалитися знайомим, хтось потрапляє в поле зору через інші дрібні порушення. У війні багато затримань відбувається не відразу після інциденту, а через тижні чи місяці, коли вся картина складається в єдине ціле. Це вже не перший такий провокаційний випадок. Варто нагадати, на залізничній станції Яремче в Івано-Франківській області пасажири помітили на електронному табло одного з вагонів напис «Слава Росії». Люди повідомили про подію до місцевої поліції. Під час огляду правоохоронці забрали планшет, за допомогою якого програмувалося електронне табло поїзда Київ-Рахів. У поліції зазначають, що вже внесли відомості про інцидент до єдиного обліку. Наразі правоохоронці перевіряють дані, встановлюють обставини появи провокаційного напису та людей, які можуть бути до цього причетні. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо про те, що російські пропагандистські медіа, зокрема ТАСС, поширюють інформацію про те, що селфі та відео президента Володимира Зеленського біля стели у Куп'янську є фейковим. Пропагандисти стверджують, що ролик начебто був знятий або заздалегідь, або є дипфейком. Це черговий обман, до якого вдалися окупанти. Першоджерелом виступає російське пропагандистське державне агентство ТАСС. Їхнє твердження базується на словах колишнього співробітника Ес Бе У та колаборанта Василя Прозорова. Пропагандист не наводить жодних фактів, а лише озвучує власні роздуми. Дякую, що ви додивилися цей ролик до кінця. Ставте вподобайку і дописуйте коментарі. Бережіть себе.